Добрий вечір усім. Так, Фелікс у нас. Зараз підемо повечеряємо. Зараз. І так, усіх вітаю і про що хочу розповісти. От я знайшов ось такий ламінат. Це для чого? Цей ламінат я поріжу і спробую ось оці дирочки їх закласти. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде, і що з цього вийде, я покажу. А ще я купив. Ну, це насправді обирав Слава. Він обирав ось таку тюль, так, таку фіранку на вікно. Але проблема в тому, що той карніз, який був, він вщент. Оці кріпежі, вони повністю розбиті. Ну так, зараз ідемо. Іди, іди, я зараз прийду. Іди. От, я вже помив вікна, поклав все назад, ті вазончики, які будуть тут стояти. Отже, я зараз спробую купити карніз під саму стелю, так, щоб гарно записали штори. От. І що? Ну, це будівельне сміття залишилося, і ми його заберемо. А зараз я тоді заїду в Епіцентр, а потім по Епіцентрі заїду в Сіті-центр, там має бути брат з Камілою. Ну, не знаю, хочуть просто зустрітися. Тож такі плани на сьогоднішній вечір. А ще сьогодні я отримав рейки і, ну, сам їх там прям майже дотягнув на доставку. А сюди, бо Слави не було. От. Ну, такі вони непогані. Обробимо їх морилкою і прикрутимо. Уф, такий якийсь дуже-дуже складний день сьогодні був. Не знаю, нічого не встиг. Ну, встиг тільки попрацювати, а щоб відзняти якісь матеріали, що ми тут робили, точно не встиг. Бо не було часу. Але проте я купив карніз, хочу вам його показати. Так, от гляньте. Ось такий от буде карніз. Він від 1,60 м до 3 метрів. Він зсувний чи розсувний. Тут написано розсувний, тож він розсувний. Зараз його розпакую, подивлюсь. Ще в Сінсеї купили от такі штори. Сюди. Так, теж, коли повісимо, подивимося, як це буде. Ну, а зараз давайте все ж таки розпакуємо, подивимося, що ж це за такий карніз.
Ой. От. Мені подобаються такі кулі. Кулі, кулі, гулі. Так, і ось тут є інструкція, і як це потрібно буде зібрати і прикрутити. Ок. Добре. Ой. Доброго ранку всім. <laughs> Ситуація наступна. Ага, я вчора вирішив все ж таки прикрутити цей карніз. І що з цього вийшло? Так. Ми як... <laughs> Отут треба буде підофарбувати, тому що ми не викрутили минулі. Так. Але цю я частину прикрутив, цю я почав прикручувати і бабах! І десь перебили проводку. Світло згасло, лічильники повибивало, і ну, це добре, та, щоб не було нічого. <laughs> О, Фелікс там кличе їсти. Зараз нагодую котів, поснідаю, візьму якісь інструменти, продолблю там стінку, подивлюся, що з проводкою, і поспробую з'єднати ці провода. Так, от бачите, що вийшло. Це я так продолбав, і ось тут прям видно, як ми попали. Ех, да. Шкода, блін, так вже все було майже ненормально. Хто знав, що зверху проходить провід? Ну от хто знав?
Блін, як тепер що робити? Ну, це буде все ізольовано, правда? А це перебиття. От прям видно. Треба буде сюди ставити, певно, таку штуку. Окей. Так, напевно, ще більшу треба зробити, щоб можна було дістатися і заізолювати. Так, от що получилося. Таку <laughs> дирень я так, напилася різкість. Бачите, таку дирку я зробив. І видно, як провід отут пошкоджений, він вже, знаєте, почав горіти. Тут розріжу, ставлю, не забув, як це називається, таку спеціальну штуку, щоб з'єднати ці проводи. Чи правильно провода? Ох, як правильно? От, заізолюю в ізоленту і що? І замажу. Ну, хіба так. Це прикольно, бо хотів малою кров'ю, як то кажуть, <laughs> хотів менше роботи, а вийшло роботи трошки більше, ніж... Ой, ніж треба. Так, ну зараз тоді, що зараз? Зараз поїду в Епіцентр купувати те, що не вистачає, тому що ізолента завершилася. Хочу якось таку більш надійну, цей блочок туди куплю, щоб з'єднувати два перебитих провода. І все, і все. Так, ну, бачите, сьогодні попіл, який тут є, він, ну, такий. Не дуже. І це добре. Я ж трошки позмітав. От. Такі чорні ці. Кажуть, що десь тут в нашому районі збитий дрон впав на будинок і загинула одна людина. Я не знаю, правда це чи ні, але так мені сьогодні зранку написали. Ой, клята війна. Вирішив трошки пройтись. Так, наша клубничка. Грядочки наші. А знаєте, що мені ще дуже подобається? Дивіться, як оця гарно розпушилась. Правда ж гарно? Блін, треба прийти і поприбирати тут. Але діляночка ось така.
Знаєте, що я купив в Епіцентрі? Ось таку шпакльовку. Шпаклівка безусадкова для заповнення тріщин, вони кажуть, але її можна до 2 сантиметрів заповнювати. Я думаю, що та дирка, яка у нас є, вона досить велика, прийдеться її використати. Це якась прикольна, вона дуже легка, правда, дороговата, 188 гривень за, ну, ось такий от об'єм. Так, це зі знижкою вже 500 мл тут. Але подивимось, подивимось. Покажу. Поїхали? Так. Дай мені ще викрутку, що я свій. Угу. Дякую. Викрутку. Так не роби. Так, я чуть цей баланс не розрізав.
І обмотувати.
Ой, обмотувати. Обмотувати.
Це занадто великий шматок. Ти зараз його цей.
Так, а тепер це все.
Ні, все, навіщо?
Такому можемо лише. Ой. Немало баба клопоту, я вже казав це.
Слава вирішив замінити цю лампу, яка тут є. От ми вже її там підкрутили частково.
Де стіл? Стілець. Ізолювальний скотч надійний.
Серйозно?
Так.
Жах. Хто ж так робив?
Бачиш, які? Отак. Так само цей.
Така лампочка у нас вийшла. І якщо там ще йде такий ободок на ній, але ми його вирішили не ставити. А ще в неї кілька режимів. Можна перемикати різну інтенсивність: жовте, холодне, тепле світло. І мені здається, це дуже зручно.
Принесли рейки. Зараз відміряємо і будемо їх різати. Трошки помив підлогу, але це таке собі, бачите, треба ще гарно перемивати. Що сталося? Ну, там так заліпили, заклеїли. Тут теж так зробили. Трошки підфарбуємо і можна буде вже вішати штори. Смертельний номер. Зараз ми спробуємо. Так, взяли ось таку морилку для деревини на водній основі сосна. І зараз я спробую нанести цю морилку. Ось таке виходить. Це я покрив морилкою і виходить отакий колір цих дошок. Напишіть, будь ласка, у відгуках, як вам такий колір на цих стінах. Чи підходить чи ні, чи потрібно покривати чимось іншим. Так, щось я притомився. Ми зі Славою це порізали, пофарбували, це приклали, нехай трошки підсихають. Оці такі реєчки. Слухайте, ну виглядає непогано, хоча мені все одно здається, що дуже яскравий яскравий колір такий виходить.
Ну, це сосна, так, я під сосну брав, але щось мені здалося, що воно буде трошки темніше. Ну нічого, я, знаєте, поставлю вже обстановку. І якщо буде занадто, трошки затоную темнішим. От, ну, але побачимо. Зараз хочемо зі Славою поїхати в кафе, десь повечеряти. От. Тож вам теж бажаю смачного і до зустрічі. Так, показуємо вам результати того, як ми приклеїли і прикрутили. От ви бачите, тут є шурупи. Так не потрібно робити. Просто тут, як виявилося, дуже крива стінка, і для того, щоб хоч якось ці дошки тут прикрутити, їх, верніше, приклеїти, так, їх потрібно було на шурупи прикручувати. Тому ми таким чином зробили. Оцю стінку ми ще будемо робити. Тут вже вона рівніша, і тому ми цю планочку приклеїли. Так як той клей, який ми обрали, він застигає 15 хвилин, то нам потрібно, щоб воно якось трималося стінки, тому ми зробили ось таку, ми придумали, бачите, на двосторонній. Ой, <laughs> не на двосторонній. Ми пробували, до речі, на двосторонній скотч. Зараз вам покажу. От ми купили двосторонній скотч. І ми, бачите, знімали, клеїли, але щось він взагалі не тримає. Можливо, не треба було такий тонкий купувати, тому ми взяли звичайний малярний скотч і малярним скотчем присобачили. І зараз подивимося, як воно буде, чи буде триматися. Але це, знаєте, не вихід, це ж типу перша планка тільки. От, а як робити наступні, на чому? Можливо, прийдеться купити малярний скотч трошки інший, для того, щоб, ну, такий, знаєте, він більш товстіший, так, і на нього приклеїти. Не знаю. Це буде видно лише, коли ми його купимо, спробуємо зробити. Або, можливо, якісь інші цвяхи потрібно. Да. Невідомо. Окей, але на сьогодні це все. Гарного вечора вам. Добраніч.
Я відписую.
Ну, це інше.
І я знаю, що це інше. Я пишу: "Добрий день, мене звати Емма. Я зараз прочитала ваше повідомлення. Я пишу це просто, щоб ви знали, що я жива людина, я щойно побачила те, що ви мені написали". Ну і все.
На той момент було 56 тисяч підписників. Сьогодні вперше дізналася, тепер я буду робити якісь кроки, тому що я не хочу, щоб на мені заробляли. Хай діляться. Ну, якщо чесно, ну я проти однозначно. Я думала, там просто закидають мої відео, десь якась мені додаткова популярність. Ну,
Навчалася в Київському політехнічному університеті. Розкажи детальніше, чому не стала соціологом?
Я працювала соціологом, поки не пішла в декрет. Мені дуже подобаються люди, ось анкети. Тобто це моя двіжуха.
Всім привіт! Зараз їду на мовний клуб. Взяв там кілька подарунків сьогодні. Подивимось, як це все буде. Мені так цікаво, тому що я зробив таку коробочку з цим. Коробка з подарунками. Тобто ми сьогодні будемо тягнути по черзі з цієї коробки подарунки для себе і кому що дістанеться, то і буде. Там різне дріботіння, але ну прикольно. Але ж прикольно. Так. От. Усім гарного дня, і якщо вийде, то я, звісно ж, виставлю. Якщо вийде, то я, звісно ж, познімаю, як ми отримуємо подаруночки. Так. На жаль, не вдалося зазняти мовний клуб, але це нічого. Бачите, там наша новорічна ялиночка. От так. Свято вже поруч.
От така новорічна ялинка. От така краса. І багато народу, і так класно. Це правда дуже супер. От пасаж. Знову. І мій улюблений прай. Ось там. Прай.